Так, вітаю. Зараз буде охота на двох лютововків, чи, ну, жахливих вовків, коротше, ви зрозуміли. Одночасно. Як то кажуть, не перемикайте канал. Ми їх ведемо потроху, помаленьку, вони туплять. Вовки, я тут. Що з вами не так, хлопці? Ви що, не чуєте мене, чи не бачите? Я розумію, чи я це його. Ну, тут я не буду виживати на цьому стовпчику. Я трохи на інше поїду. Де другий? Ви поруч? Ну не затуляй його. Коротше, маню їх по-тихому, помаленьку на свою базу. Даремно відстрілочну робив. Але вони якось невпевнено рухаються, ну нічого. Воно того варто. Зараз майже довів. Бачите, я їх вже майже і вбив. Коротше, поки малих, можна просто так їх і вбити. Бігти, вони, коротше, туплять, поки добіжать. А що в них такого страшного в тих вовках? Вони ледь рухаються. Цей типу вирішив на мене напасти, прям дивиться. Несеться. Це прям агресивний. <laughs> Бачите? А цей тупить, коротше. Цей ля прям носиться, носиться за мною. Тупа собака. Ні, ну це прям агресивніше. А це ти, блін, глухий чи що? Чи старий, блін? Ладно, давайте я цього заманю. Спочатку. Давай, біжи. Пацюра, блін. Головне не впасти, блін. То буде неприємне відео, <laughs> як мене жеруть два вовки. Не я їх, а вони мене. Так. А, давайте переглянемо. Да, головне. Електрику вмикаємо. Бо без електрики, коротше, кіна не буде. Так. Ставимо сюди. Все, оце контент пішов, да, оце я розумію. Не то, що там якась фігня. Давай. Ти. Не допес.
Без патрон, іди сюди, блін. І ти також. Та ні, це не патрон, це якась фігня. Давайте сюди. Ідіть сюди ви. Шавки, облізлі. Вони, коротше, зараз здохнуть у мене там обидва на колючках. Біля паркану, навіть до електрики не дойдуть. Ідіть ви тупи. Ви йдете, дивіться, вони прям пройшли через всі колючки. Це просто фіаско. Зараз я шлях їм закрию, все. Шляху тут немає. Є єдиний шлях для вас. Це вмерти на моїх потужніших пастках. Залазь давай, псина. Давай, давай, спробуй. І ти спробуй. О, все, один вже здох, дивіться. А це, можливо, дойде навіть до цього. Давайте подивимось, як. О, да, я нову гвинтівку знайшов, можна і потестувати. Все. Опа, перший лут пішов. Як вам такий контент? Якщо вам подобається такий адреналіновий контент, то підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви раптом чомусь ще досі не підписалися. У мене завжди дуже цікавий, у мене топовий контент по 7 Days, у мене виживачі — це взагалі моя тема. Тобто це відоси по виживачах, різноманітні фішки, як приманити двох вовків одночасно. І таке інше. Це все до мене, це ви за адресою. Бачите? Все. Ось така ось справа. Коротеньке відео, дякую за перегляд. Сподіваюся, воно вам зайшло. Якщо зайшло, то чекаю на ваші вподобайки, на ваші підписки. Ремонтуємо техніку. Забираємо її і дивимося, що нам там принесли. Я бачу, що принесли набої, мені явно не 690 було. Ось принесли книжечки. Книжечки використовуємо. Так, і вивчаємо, да, книжечки, коротше, це тема. Оцю штуку. Потроху так. Це я взагалі-то будую, бачите, тут у мене все на будівництво. Ось. І цим я буду зараз і займатися. Але це вже історія інша і, мабуть, для якогось стріма або іншого відео. Не такого драйвового і динамічного, як це, але тим паче доволі цікаво тим, хто полюбляє теми чи відео про будівництво. Так що ж, завітайте на канал. Я думаю, тут кожен знайде щось для себе. Це, нагадую, сервер український ядерний борщ. Дивіться, тут народ. Ціла сторінка. Вчора було 26 людей на дві сторінки. Зараз, ну, 12, да? Ось. Є новачки, є і не новачки, є <laughs> доволі потужні гравці.
Ось активність велика, завжди, ну, достатня кількість. Так, оце моя база, це, ну, це таке, це потім покажу. Так, все. На цьому дякую всім за перегляди і до нових зустрічей на каналі IDPlay. Бувайте!